Привіт, друзі! Сьогодні в нас дуже цікава тема. Будемо детально розглядати З С У «Gepard». Заварюйте чай або каву, буде дуже цікаво. «Gepard» – це зенітна самохідна установка, спроєктована для захисту сухопутних військ від низьколітаючих повітряних загроз. До таких загроз належать бойові літаки та вертольоти, а в сучасних умовах і різноманітні безпілотні літальні апарати, включно з ударними дронами та крилатими ракетами. Ця система втілює концепцію високоточної протиповітряної оборони ближньої дії, поєднуючи в собі високу мобільність, значну вогневу міць та передові системи виявлення і наведення. Історія створення. Історія «Gepard» бере свій початок у середині минулого століття, в період розпалу Холодної війни. Після створення Бундесверу армії Західної Німеччини у середині п'ятдесятих років виникла гостра потреба в ефективній системі протиповітряної оборони, що могла б захистити передові танкові та механізовані підрозділи від атак з повітря. Існуючі на той час зенітні системи були або недостатньо мобільними, або не забезпечували необхідної точності та швидкості реакції. Розробка «Gepard» розпочалася у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Основним підрядником стала компанія Krauss-Maffei, яка пізніше стала частиною Krauss-Maffei Wegmann. Основною вимогою було створення мобільної платформи, здатної оперативно виявляти та знищувати повітряні цілі на низьких та гранично низьких висотах. Було розглянуто кілька концепцій, але зрештою перевагу віддали шасі основного бойового танка «Леопард один». Це рішення було логічним, оскільки воно забезпечувало високу прохідність, швидкість пересування та логістичну уніфікацію з іншими основними бойовими машинами Бундесверу, дозволяючи З С У «Gepard» діяти безпосередньо в бойових порядках танкових та мотопіхотних підрозділів. Протягом сімдесятих років були проведені інтенсивні випробування та доопрацювання. Особливу увагу приділяли інтеграції радіолокаційних станцій та цифрової системи управління вогнем. Метою було досягнення максимально можливої автоматизації процесу виявлення цілей, їх супроводу та наведення гармат. Це дозволило б екіпажу зосередитися на тактичних завданнях, а не на ручному наведенні. Результатом цих зусиль стало прийняття «Gepard» на озброєння Бундесверу у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. На той час це була одна з найсучасніших та найефективніших З С У у світі. Характеристики. «Gepard» є високоінтегрованою системою, кожен компонент якої працює злагоджено для забезпечення максимальної ефективності. Шасі та мобільність. База. Використано модифіковане шасі основного бойового танка «Леопард один». Це забезпечує «Gepard» високу мобільність і позашляхові якості, що є критично важливим для взаємодії з танковими підрозділами. Двигун оснащений дизельним двигуном Mercedes-Benz M B вісімсот тридцять вісім, що розвиває потужність близько вісімсот тридцяти кінських сил. Швидкість. Максимальна швидкість по шосе становить приблизно шістдесят п'ять кілометрів на годину. На пересіченій місцевості швидкість знижується, але залишається достатньою для підтримки темпу наступу. Запас ходу – приблизно п'ятсот п'ятдесят кілометрів на внутрішніх паливних баках. Прохідність. Здатність долати значні підйоми, траншеї та броди, що робить її ідеальною для використання в різноманітних ландшафтах. Розміри. Довжина корпусу приблизно сім метрів шістдесят вісім сантиметрів. Довжина з гарматами вперед близько семи метрів сімдесят шість сантиметрів. Ширина приблизно три метри шістдесят шість сантиметрів. Висота по даху башти близько три метри дванадцять сантиметрів, з радарами у похідному положенні. При піднятому радарі виявлення цілей висота може бути значно більшою. Вага. Бойова маса становить приблизно сорок сім тисяч п'ятсот кілограмів, сорок сім з половиною тонн. Озброєння. Дві автоматичні гармати Oerlikon К Д А калібром тридцять п'ять міліметрів. Це великокаліберні скорострільні гармати, розроблені спеціально для боротьби з повітряними цілями. Темп стрільби. Кожна гармата здатна випускати до п'ятсот п'ятдесяти пострілів на хвилину. Таким чином, сукупний темп стрільби становить тисячу сто пострілів на хвилину. Такий високий темп створює щільну загороджувальну стіну вогню, значно підвищуючи ймовірність ураження швидкісних цілей. Дальність стрільби. Ефективна дальність по повітряних цілях до чотирьох кілометрів. Це відстань, на якій ймовірність ураження цілі є максимально високою. Максимальна дальність по повітряних цілях до п'яти з половиною кілометрів. Боєкомплект. Кожна гармата має триста двадцять унітарних пострілів для повітряних цілей. Ці снаряди можуть бути різних типів, включно з осколково-фугасними та підкаліберними бронебійними. Додатково кожна гармата має по двадцять снарядів для наземних цілей, що дозволяє З С У використовуватись для самооборони або боротьби з легкоброньованою технікою на землі. Система подачі боєприпасів. Стрічка подачі снарядів забезпечує безперебійну стрільбу. Радіолокаційні системи. Gepard оснащений одним із найсучасніших радарів свого часу, що забезпечують повний цикл виявлення та супроводу цілей. Радар виявлення цілей, пошуковий радар, тип імпульсно-доплерівський радар, встановлений на задній частині башти. Він має можливість кругового огляду на триста шістдесят градусів з обертовою антеною. Дальність виявлення до п'ятнадцяти кілометрів. Це дозволяє З С У своєчасно виявити наближення повітряних цілей. Функції: пошук, виявлення та ідентифікація цілей, визначення їхнього азимуту, висоти та швидкості. Радар супроводу цілей. Тип: імпульсно-доплерівський радар, встановлений на передній частині башти. Дальність супроводу до тринадцяти кілометрів. Функції. Після виявлення цілі пошуковим радаром радар супроводу точно фіксує її параметри – швидкість, напрямок руху, висоту, і безперервно відстежує, передаючи дані в систему управління вогнем. Стійкість до перешкод. Обидва радари мають високу стійкість до радіоелектронних перешкод, що є критично важливим в умовах сучасного бою. Оптичний приціл. Додатково для роботи в умовах радіомовчання або при сильних радіоелектронних перешкодах З С У оснащена оптичним прицілом з лазерним далекоміром. Система управління вогнем. Комп'ютеризована. Це мозок системи. Вона автоматично аналізує дані з обох радарів. Розрахунки.
Система управління вогнем враховує балістичні характеристики снарядів, швидкість та напрямок руху цілі, відстань до неї, а також погодні умови, температура повітря, тиск, швидкість вітру. Автоматичне наведення. На основі цих розрахунків система управління вогнем автоматично розраховує потрібні кути піднесення та повороту гармат, забезпечуючи високу ймовірність ураження цілі з перших пострілів. Час реакції. Від виявлення цілі до відкриття вогню проходить лише кілька секунд, що є вирішальним фактором при роботі з швидкісними повітряними об'єктами. Екіпаж та захист. Екіпаж складається з трьох осіб. Командир координує дії, приймає рішення про відкриття вогню. Навідник керує системами виявлення та наведення, контролює процес стрільби. Механік-водій керує рухом З С У. Захист. Башта та корпус З С У виконані з броньованої сталі, що забезпечує захист екіпажу від стрілецької зброї калібром до сім цілих шістдесят дві соті міліметра та осколків артилерійських снарядів. Участь у війнах. Донедавна «Gepard» був відомий більше як символ стримування та високих військових технологій, ніж як активний учасник бойових дій. Основна маса цих З С У перебувала на озброєнні армій країн-членів Північно-Атлантичного альянсу та не брала прямої участі у великих конфліктах, за винятком навчань та миротворчих місій. Його присутність у складі Збройних сил країн Північно-Атлантичного альянсу була важливим елементом протиповітряної оборони під час Холодної війни, але реального бойового хрещення він не отримував. Ситуація кардинально змінилася після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. З огляду на необхідність посилення протиповітряної оборони України від масованих повітряних атак, Німеччина, а пізніше й Нідерланди, які закупили «Gepard» у Йорданії, ухвалила рішення про передачу цих З С У Збройним силам України. Саме в Україні «Gepard» отримав своє перше повноцінне бойове застосування у великому конфлікті. Він показав себе надзвичайно ефективним у боротьбі з російськими повітряними загрозами, зокрема, безпілотні літальні апарати. Особливо відзначився у знищенні іранських дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість», «Герань два». Його швидкість реакції, точність та високий темп стрільби дозволяють успішно перехоплювати ці малорозмірні та низьколітаючі цілі, які є складними для ураження звичайними зенітними ракетами. Крилаті ракети. Також успішно застосовувався для перехоплення деяких типів крилатих ракет, які літають на низьких висотах. Інші повітряні цілі. Звичайно, «Gepard» зберігає свою ефективність проти вертольотів та літаків на низьких висотах. Ефективність «Gepard» в Україні зумовлена кількома факторами: здатність виявляти та швидко реагувати на цілі, висока точність завдяки досконалим радарам та системі управління вогнем, а також значний боєкомплект, що дозволяє вести тривалий вогонь. Він став важливою ланкою у ешелонованій системі протиповітряної оборони України, знижуючи навантаження на дорожчі зенітно-ракетні комплекси.
Країни, що мають на озброєнні, або мали. На піку своєї експлуатації «Gepard» був на озброєнні кількох ключових країн. На даний момент він перебуває на озброєнні в трьох країнах – Бразилія, Румунія та Україна. Країни, що зняли його з озброєння – Німеччина, Бельгія, Йорданія, Катар, Нідерланди та Чилі. Загалом було випущено близько п'ятисот сімдесяти одиниць З С У «Gepard». Загальна оцінка. Переваги та недоліки. «Gepard» – це видатний зразок військової інженерії, який, попри свій вік, залишається надзвичайно актуальним. Переваги. Висока ефективність проти низьколітаючих цілей. Це його головна перевага. Здатність швидко та точно виявляти і знищувати швидкі та малорозмірні об'єкти на малих висотах, що є типовим для сучасних дронів і деяких крилатих ракет, робить його незамінним засобом у сучасному бою. Він створює щільну завісу вогню, яка є смертельною для таких цілей. Висока мобільність та автономність. Шасі танка «Леопард один» забезпечує чудові ходові характеристики, дозволяючи «Gepard» оперативно переміщуватися та займати позиції, слідуючи за передовими підрозділами. Автономність, наявність власних радарів та системи управління вогнем дозволяє йому діяти незалежно, не потребуючи зовнішнього цілевказівки. Хоча інтеграція в загальну систему протиповітряної оборони ще більше підвищує його ефективність. Надійність та довговічність. Як і більшість німецької військової техніки, «Gepard» відрізняється високою якістю збірки, надійністю компонентів та значним експлуатаційним ресурсом. Це підтверджується його активним використанням через майже п'ятдесят років після прийняття на озброєння. Достатній боєкомплект. Великий запас снарядів дозволяє вести тривалий бій і відбивати кілька хвиль атак без необхідності швидкого поповнення, що є критично важливим в умовах інтенсивних повітряних нальотів. Обмеження та недоліки. Вік технологій. Попри всі переваги, «Gepard» – це система минулого століття. Деякі її компоненти, особливо аналогові елементи в старіших модифікаціях, можуть бути складними в обслуговуванні порівняно з повністю цифровими сучасними системами. Висока вартість експлуатації. Боєприпаси калібру тридцять п'ять міліметрів, особливо спеціалізовані зенітні снаряди, є відносно дорогими. Обслуговування такої системи також вимагає значних фінансових та людських ресурсів. Обмежена дальність дії «Gepard» є системою ближньої дії. Його ефективна дальність ураження обмежується кількома кілометрами. Це означає, що він не може протистояти цілям, які діють за межами його зони ураження, і потребує підтримки зенітно-ракетних комплексів більшої дальності. Залежність від погодних умов. Хоча радари «Gepard» мають хорошу стійкість до перешкод, їх ефективність може знижуватися в екстремальних погодних умовах – сильний дощ, сніг, туман, що є характерним для більшості радіолокаційних систем. Загальний висновок.
Gepard – це класичний приклад того, як добре спроєктована та надійно виготовлена військова техніка може залишатися ефективною протягом десятиліть, адаптуючись до нових загроз. Його успішне застосування в Україні проти сучасних безпілотників та крилатих ракет є яскравим свідченням його актуальності та ефективності. Він не є універсальним засобом ідеального захисту, але як компонент ешелонованої системи протиповітряної оборони, що спеціалізується на низьколітаючих цілях, Gepard залишається надзвичайно цінним активом. Його здатність швидко реагувати, висока точність і потужна вогнева міць роблять його грізним мисливцем на повітряні загрози, особливо в умовах інтенсивних повітряних атак. Ось така З С У «Gepard». Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, то ставте лайки та підписуйтесь. А також пишіть в коментарях, як вам «Gepard». На цьому в мене все. Мирного вам неба і до нових зустрічей!